Доброго дня! Сьогодні вісімнадцяте серпня. Починаємо окуліровку. Окуліровку персика на персику маньчжурському. Такий нехитрий процес.
Кого цікавлять саджанці, привиті на персику маньчжурському, дзвоніть, цікавтесь. Сортів дуже багато.
Можна попередньо замовити, які вам подобаються сорта.
Ще, Петя, покажи, як ми тут все це діло. Бо люди багато дають запитань. Може, кого цікавить плівка окуліровочна. Будь ласка, звертайтесь. Ми ось такою користуємося. Виробництво Польща. Ми нею вже працюємо понад п'ятнадцять років. Дуже задоволені нею. Робота швидко йде. Вона тягнеться. Кілограмові три-три з половиною тисячі штук такої плівки. Ось. Так що звертайтеся, чим зможемо, допоможемо.